Вітаю! Сьогодні ми працюємо із сьомою сторінкою, частина друга, Скворцова, математика, другий клас. Досліджуємо прямокутник. У нас продовжуємо говорити про прямокутник, але паралельно купа роботи і з прикладами, з переходом через розряд. Ну, багато роботи, можна так сказати. Подивіться, зверніть увагу, як ми розв'язуємо ці приклади. Діти вже самі обирають більш зручний для них спосіб. Тому я буду пояснювати теж, обираючи зручний саме для мене спосіб. Можна розбивати перше число. Якщо ми перше розбиваємо число, то ось воно, якщо перше розбиваємо, це у нас розрядні доданки, так? Розрядні доданки. Далі, якщо ми розбираємо, розбиваємо друге число, причому при розрядній доданки це що у нас може бути? Там, якщо шістдесят три, шістдесят плюс три – це при додаванні, або п'ятдесят плюс чотири, плюс тринадцять, так, це при відніманні. Пам'ятаєте, тому що від трьох забрати велике число ми не можемо, від тринадцяти можемо. Якщо ми плюсуємо, то ось ці. Якщо ми мінусуємо, то ми число шістдесят три розбиваємо саме так. Це якщо перший компонент будемо ось ці ніжки домальовувати. Якщо ми ніжки домальовуємо до другого компоненту, то ми отримуємо отримати нуль або десять. Кругле число, так, нуль отримати, якщо віднімання, і десять, якщо у нас додавання. Отримати із попередніх десятків. Якщо плюс, то ми робимо десять, два і вісім. Так? Це у нас десять. Ну, тут у нас приклад зовсім на інше правило, я просто на першому прикладі вам показую. Хоча давайте... У нас тут третій приклад більш доречний до цього. Ось дев'ятка. Із цього першого числа ми отримати повинні із шістки, шість перетворити на десять. Це четвірка буде. шість і чотири – це буде десять. Значить, дев'ять – це чотири і п'ять. І третє округлення. Округлюємо. Забрали десять, повернули три. Так? Якщо додали замість вісімки додали десять, то забираємо зайві два.
Ось така у нас логіка. А тепер давайте я вже розбиваю, як мені зручно. шістдесят мінус чотири. шістдесят мінус чотири, ну, діти вже пам'ятають, це п'ятдесят шість, тому що попередній, попередній десяток буде. Перед шістдесят уже йде число п'ятдесят дев'ять. Тому у нас шістдесят, це у нас п'ятдесят уже домалюю, і десять, десять мінус чотири, шість, п'ятдесят і шість, п'ятдесят шість. сорок два і дев'ять, округлюю, сорок два і десять, три, о, п'ятдесят два, п'ятдесят два, сорок два і дев'ять, дев'ять округлюю. Додаю десять, а якщо я замість дев'яти додала десять, мені треба забрати оцю зайву одиничку. п'ятдесят два, п'ятдесят два мінус один, п'ятдесят один. Мінус вісім теж округлюю. Забираю замість вісімки десять, а десять на два більше, ніж вісім. Значить, протилежна дія. Віддаю два, яких зайві забрала. сімдесят чотири мінус десять. шістдесят чотири плюс два, шістдесят шість. тридцять сім плюс п'ять. Роблю десятку. сім і три. тридцять сім і три – сорок. п'ять – це три і два. сорок плюс два – сорок два. сорок два мінус шість. шість розбиваю як два, двійку перетворюю на нуль, два мінус два – нуль, значить сорок буде, сорок мінус шість – це два і чотири, мінус чотири – це буде тридцять шість. п'ятдесят вісім додати чотири. Мені зручно перетворити на десятку. вісім – це два і десять – це вісім і два. Так, шістдесят плюс два – шістдесят два. вісімдесят два і вісім, два і вісім, десять, значить дев'яносто. сорок один мінус сім, сорок один мінус десять, це у нас тридцять один, і повернути зайвих три, тридцять один плюс три, тридцять чотири. двадцять шість і чотири, тридцять, тридцять плюс п'ять, тридцять п'ять. п'ятдесят один мінус п'ять. п'ятдесят один мінус один – це нуль буде, п'ятдесят, п'ятдесят мінус чотири – це сорок шість. тридцять вісім і п'ять. тридцять вісім, вісім і п'ять – тринадцять, значить буде сорок три. На один десяток більше. сорок чотири і шість. чотирнадцять мінус шість – вісім, значить буде тридцять вісім. дев'яносто чотири мінус сім, округлення вісімдесят чотири плюс три – вісімдесят сім. тридцять п'ять плюс десять – сорок п'ять, мінус два – сорок три. вісімдесят один мінус три, одинадцять мінус три – вісім. На один десяток менше – сім. двадцять дев'ять плюс чотири – дев'ять плюс чотири – тринадцять, три. Е, і на один наступний десяток після двадцяти тридцять – тридцять три. сімдесят шість мінус десять – шістдесят шість і плюс один – шістдесят сім. сім і шість – тринадцять, наступний десяток – чотири. Ось таким чином ми працюємо з цими прикладами. Так, ідемо далі. Наступна, наступна у нас дві задачки. Ну, давайте я одну задачку спочатку скопію. Це двадцять третя у нас задачка. У перегонах взяли участь двадцять дев'ять яхт. З них дві яхти припинили перегони через несправність, кілька яхт повернулися через шторм, а п'ятнадцять яхт досягли фінішу. Скільки яхт припинили перегони через шторм? Так, у перегонах всього два, е, взяли участь всього. Взяли участь двадцять дев'ять. Із них е, вони поділились на декілька категорій. Перше, що несправність, це що у нас дві, ось словом написано, я напишу цифрою. Кілька, не знаємо, значить, це шторм. І фініш досягли п'ятнадцять. Скільки перегони через шторм? Так, шторм невідомо. Ну, давайте. Перше, що несправність. Несправність, дві. Два судна, так можна сказати. Так, п'ят... фінішу досягли. Фінішу п'ятнадцять суден. А через шторм кілька. Всього брали участь у нас двадцять дев'ять суден. Якщо у нас всього є накреслена ось ця дужечка, значить і для графічного аналізу задачі ми можемо все це малювати. Ось воно всього. Три частини, три рядочка, три частини. Перша у нас двійка, друга п'ятнадцятка. Ось як бачимо, так і переносимо. І невідомо. І вся дужечка разом, це у нас двадцять дев'ять. Ну що, можна навіть отак позначити, що це невідома частина. Ми бачимо, що у нас невідомо. У нас е, невідома частинка, ми бачимо, ціле є, і ось дві із трьох частинки є. Взагалі, щоб знайти частинку, треба із цілого відняти відому частинку, так?
Ми одним числом відому частинку не можемо виразити. Чому? Тому що у нас вона на дві розбита. Тому давайте для початку ми порахуємо, скільки буде ось ця відома частина. два додамо п'ятнадцять, це у нас буде сімнадцять суден. Це у нас несправність та дійшли до фінішу. Уже знаємо, що їх сімнадцять. Тепер бачимо, всього двадцять дев'ять, сімнадцять, а друга частина, щоб знайти частину, треба від цілого відняти відому частину. два десятки мінус один десяток один, дев'ять одиниць мінус сім одиниць, дві одиниці судна. І вираз. Дивимось, що у нас є в умові. двадцять дев'ять. Є у нас двадцять дев'ять. сімнадцять у нас нема, але замість сімнадцяти у нас є ось це. Бачите? Тому двадцять дев'ять для виразу ми переписуємо мінус і в дужках пишемо, як ми отримали сімнадцять. Дорівнює дванадцять. Відповідь. Так, дванадцять яхт припинили, ну, можна дванадцять яхт, можна дванадцять яхт припинили перегони через шторм. І так далі, без різниці. Так, є ця задачка. Далі друга задачка у нас. Так, так, так. Зараз. Друга задача. У футбольній команді одинадцять гравців основного складу. З них один воротар, е- захисників на два більше, півзахисників на один менше, ніж захисників, а решта нападники. Скільки півзахисників у футбольній команді? Давайте дивитися. Всього у нас команда це одинадцять. Скільки хто з них воротар, захисників невідомо на два більше, півзахисників невідомо на один менше і нападники. Так. Воротар один гравець. Далі захисник невідомо на два більше, ніж на два більше. Далі півзахисників невідомо на один менше, ніж захисників.
Дивіться. Далі що у нас? Якщо ми йдемо точно, що нас запитають, скільки півзахисників? Ось у нас це і головне запитання задачі. У нас є ще нападники, решта, так? І у нас є ще всього одинадцять гравців. Але цю задачу можна назвати задачею з надлишковими даними. Чому? Тому що для того, щоб відповісти на запитання, скільки півзахисників, на один менше, ніж захисників, мені треба знати захисників. Я не знаю, але я можу завдяки кількості воротарів знайти. І все. Вся команда мені не потрібна. Нападники мені не потрібні. Тому в короткому записі навіть ось це можна і не відображати. Тому що що нам треба знати, діти, для того, щоб е, порахувати півзахисників? Що ми про них знаємо? Яка підказка? Що їх менше, е, півзахисників на один менше, ніж захисників. Тобто треба знати захисників. Захисників знаємо? Ні. А скільки їх? На два більше, ніж воротарів. Воротарів знаємо? Знаємо. Все, значить, ми можемо розплутати весь клубок. Якщо у нас нема скільки всього, а ось тільки порівняння, ми можемо графічно ось воротарі. Це один. Ось захисники. Ми знаємо скільки на два. Ось ця виступаюча частина два. На два більше. І півзахисники трохи менше, так? На один менше. І скільки це, ось це головне запитання задачі, не знаємо. Розв'язання. Тому що я в класі, наприклад, сама відволіклась, не вчиталась, е, забула, що запитання не про нападників, і ми розплутали навіть до нападників. Тому, але це надлишкові дані, тому саме у відео я вже розв'язую, як воно є. Перша дія. Що нам не вистачає? Захисників. Як знайти захисників? На два більше. На більше – це плюс. Три гравці – це захисників. Тепер уже знаючи захисників на один менше, ніж, значить три забрати один дорівнює два гравці. І вираз у нас три, нема три. три ми додаємо один і два. Забираємо один, що у нас на один менше, і дорівнює два. Це був вираз і відповідь Два пів, або два гравці, два пів захисники в команді. Все, ось така задачка. І наприкінці у нас двадцять четвертий і двадцять п'ятий номери. Зараз я їх скопіюю. Ось так. Знайди значення виразу зі змінною. Тут ми повторюємо вираз зі змінною. Ще раз, змінна – це те місце, віконечко, на яке, на його місце, де можна поставити число. Нам спочатку треба поставити вісім. Тому сорок шість плюс к ставимо вісім і бачимо, що у нас вийшов приклад сорок шість плюс вісім. Далі підставляємо сорок два. Замість к виходить сорок шість плюс сорок два. сорок шість плюс, і замість к підставляємо третє значення тридцять шість. І відповідно розв'язуємо. сорок шість, шість і вісім, чотирнадцять. Значить, десятків на один більше буде наступний розряд. шість і два одиниці – це вісім одиниць. чотири і чотири десятки, вісім десятків. шість і шість – дванадцять, дві одиниці. сорок і тридцять – це сімдесят, і наступний розряд із дванадцяти – це вісімдесят. Накресли прямокутник зі сторонами п'ять сантиметрів і чотири сантиметри. Беремо лінійку, креслимо. Довжина. У нас довші сторони на прямокутнику називаються довжинами. Прямокутник взагалі у нас має що чотири сторони. Зараз я його вже класичний тоді накреслю. Дві протилежні сторони рівні. Дві довші сторони називаються довжинами. Тому це буде у нас по п'ять сантиметрів. А коротші сторони ширин, ширина. Дві ширини чотири сантиметри і чотири сантиметри. Як ми за допомогою лінійки будуємо? Ставимо крапку, проводимо лінію п'ять сантиметрів завдовжки. Будемо вважати, що це вона. Ні. Некрасиво. Так, контрол Y. Повернули крапку, із крапки п'ять сантиметрів ставлю. <clears throat> Вниз під прямим кутом проводимо лінію чотири сантиметри. <clears throat> І, відповідно, знову вниз чотири сантиметри. І поєднуємо краї п'ять сантиметрів. У нас виходить прямокутник. Можна навіть, тренуючись для, на старші класи, позначити прямі кути в нашому отриманому прямокутнику, підписати довжини сторін і позначити, що це прямі кути. Дітям приємно, а потім на геометрії в сьомому класі і старше буде більше автоматизації. Все, це вся сьома сторінка. Дякую за увагу.